Нам потрібні будуть такі матеріали. Це клей П В А, ножиці, маркер з олівцем, також це наші джгутики, серветки паперові, жгутики, які ми накрутили. Це може бути декоративне насіння, ну і, звичайно, ескіз, який ми намалювали на попередніх уроках. Ну і для того, щоб його перенести на основу, потрібен нам також копіювальний папір. Ми беремо нашу основу, накладаємо копіювальний папір блискучою стороною до основи. Ось. І зверху накладаємо ескіз. Таким чином можна перевести наш малюнок на основу. Ну, о, я вже його заздалегідь перевела, і те, що розкажу про особливості. Не потрібно прям всі деталі переводити, можна тільки основні стовбур, наприклад, гойдалку, силует собачки, яка гойдається, сонечка. Під час, коли ми переводимо копіювальним папером, дуже погано видно, тому раджу навести лінії чорним маркером, щоб було видно. Все одно потім ми цю роботу будемо зафарбовувати і маркера не буде видно. Так як у мене буде сонечко, значить першим я буду клеїти ось таку вирізану картонку у вигляді кола. Ну, якщо ви хочете робити грошове дерево, то можна замість монет повирізати багато таких картонних заготовок, і це вони будуть виконувати в майбутньому як, ну, імітацію монет. У мене буде звичайне дерево, ось, і вдалечині це буде захід сонця, тому я приклею спочатку сонце, тому що воно буде на задньому плані, тому ми його і приклеюємо першим. Потім вибираю тоненькі джгутики для гойдалки і наклею деталі гойдалки. Ну, для того, щоб краще джгутики клеїлися, ось, краще їх змочувати за допомогою ось такого вологого рушничка. Біля себе покласти, і можна змочити висушені паперові джгутики. Таким чином, працювати з такими вологими жгутиками і надавати їм форму буде значно простіше. Ось так наклеїли.
Верхню частину я не приклею, тому що там буде ще стовбур дерева, ну, гілка дерева, не стовбур, а гілка. І а, ця мотузка від гойдалки, вона буде проходити поверх гілки. Ну і тепер саме сидіння гойдалки беру трошки потовще жгутик, знову ж таки його змочую, щоб він краще приклеївся. І лінії приклеювання ми змащуємо клеєм П В А. Потім починаємо формувати стовбур нашого дерева. Тому ретельно змащуємо клеєм П В А і розводимо пензликом по всьому стовбурі. І починаємо укладати. Я для початку вибирала такі товстіші жгутики для стовбура. І накладаємо один біля одного по черзі. Їх можна накладати один на один, можна накладати поряд один з одним, можна їх скручувати між собою, переплітати, тобто технік тут можна використовувати декілька. Накладати один на один, імітувати кору дерева. Ось так ми укладаємо один біля одного. Ну і ще я забула сказати, що ми по краям залишаємо рамку десь п'ять міліметрів, тобто по краям нашого, нашої картини ми не створюємо об'єму для того, щоб потім ця основа дуже легко монтувалася саме в рамку майбутню. Тому краї на відстані п'ять міліметрів ми не заклеюємо. Є інший спосіб, наприклад, коли спочатку, наприклад, монтується рамка, а потім поверх рамки можна наклеювати деякі елементи. Це можуть бути і корні дерева, які виходять за рамку.
або крона дерев. Ну, в даному випадку ми спочатку створюємо основу і потім будемо вставляти в рамку. Тому, звичайно, ми залишаємо по краях місця плоскими. Ну, які серветки, які жгутики використовувати, якої ширини, тут немає, в принципі, значення саме для виготовлення дерева і кори дерева. Чим вони будуть різні за формою, тим буде краще для стовбура дерева. Ось в мене навіть виконані ці жгутики з різного матеріалу, тобто із серветок різного кольору. Це зовсім не вплине на майбутній виріб, тому що все одно ми будемо потім зафарбовувати ці серветки і не буде видно, якого кольору вони були. Чи білого, чи коричневого. І ось так накладаємо. Не жаліємо клею, гарно промащуємо кожен шар для того, щоб ці деталі, жгутики між собою гарно склеїлись. Можна ось так два жгутика між собою, я ж говорю, перекрутити, ось створити такий перекручений, перекручену таку основу і розправляємо все це. Якщо, наприклад, вам щось не сподобалось, то, в принципі, клей швидко так не засихає, можна все переробити. Потім перекласти якісь жгутики, доповнити. Ну і щоб все ж таки стовбур був об'ємний, краще укладати в декілька шарів стовбур дерева, не в один шар, а в декілька, щоб було об'ємне у нас дерево. Я ще хочу зробити дупло, тому ось так жгутик можна скрутити по колу, і я хочу його ось тут десь сформувати. Ручками ми все формуємо, і попередньо жгутики потрібно, звичайно, зволожити для того, щоб легше було надавати їм форму. Допомагати можна дерев'яною шпажкою формувати або пензликом гілки дерев.
Ну, гілки дерев можна сформувати трішки пізніше. Зараз нам головне сформувати стовбур і кореневу систему нашого дерева. Ну і елемент ось дупла, щоб воно було реалістичним. І гарно проклеюємо кожен шар. Це така кропітка робота, але й цікава водночас. Щоб клей не при, тобто самі жгутики не прилипали до рук, то треба частіше мити руки або витирати їх об вологий рушничок, або вологу серветку. Тоді легше буде формувати і самі жгутики, і приклеювати їх один на один. І ось так укладаємо жгутики, так як у нас відчуває наша душа творча, так ми і кладемо жгутик до жгутику. Елементи, які виходять за край, можна їх обрізати, звісно.
Ось так ми сформували стовбур. Дивимося, підправляємо, де ще потрібно перекрити джгутики, щоб це виглядало більш природним. Ну і далі, після того, як ми зробили стовбур, формуємо гілки нашого майбутнього дерева, наносимо клей на гілки і так само викладаємо жгутики. Єдине, що там у нас будуть острівця, де будуть крона дерев у вигляді листя. Ось тому ті острівця ми, в принципі, гілками можемо не закладати. І формуємо по всіх наших лініях гілки таким самим чином, як і стовбур, тільки вони будуть значно тоншими.
Ось ми і сформували гілки дерев, у нас залишились острівці, які ми потім оформимо у вигляді крони дерева. Ну і внизу ще хотілося б зробити травичку, тому нарізаємо для трави такі невеличкі смужки три-два сантиметри і укладаємо їх в нижній частині поряд один з одним. Ну і для того, щоб вони були більш реалістичними, в деяких місцях робимо природній нахил трави один на один, вправо-вліво, укладаємо їх у нижній частині за зразком.